Аудіокниги українською від студії Калідор. Продовжуємо, друзі, мандри сторінками книги Клайва Стейплза Льюїса «Небіж чаклуна». Приємного вам прослуховування. Розділ восьмий. Битва біля ліхтарного стовпа. «Собако!» – пролунав голос Ядіс. «Відпусти мого царського коня! Я імператриця Ядіс!» «Отакої! То ти імператриця чи не так? О, ми іще подивимося, яка ти імператриця!» Пролунав чийсь голос. Потім почувся і другий. «Хай живе імператриця Колні Гетч!» Колні Гетч. Божевільня у Лондоні. Далі почулося іще багато голосів, які вітали імператрицю Колні Гетч, але ті вітання перейшли у вибухи реготу. Вона побачила, що всі з неї глузують. Вираз її обличчя змінився. Вона переклала ніж у ліву руку і без попередження вчинила те, на що страшно було дивитися. З неймовірною легкістю, так ніби то була звичайна у світі річ, вона простягнула праву руку і відірвала від ліхтарного стовпа одну із його сталевих поперечок. Якщо вона і втратила частину магічної сили у нашому світі, то зовсім не втратила сили фізичної. Вона могла зламати сталевий брус, немов цукерку, тож підкинула свою нову зброю у повітря, знову зловила її і, помахавши нею, пустила коня вперед. «Тепер мій шанс», – подумав Дігорі. Він проскочив між конем і рейками та рушив вперед. Якби тварина спинилася бодай на мить, він міг би схопити відьму за п'яту. Коли він кинувся вперед, то почув огидний тріск і тупий звук удару. То відьма опустила сталевий брус на шолом головного полісмена. Чоловік упав, немов кегля. «Швидше, Дігорі, її треба зупинити!» – почув він голос поруч. Це була Поллі, яка вибігла на вулицю, щойно їй дозволили встати із ліжка. «Ти молодець!» – крикнув Дігорі. «Тримайся за мене міцно! Тобі доведеться вдягнути кільце. Жовте, не забувай, але не торкайся його, доки я не закричу.
Пролунав другий тріск. Ще один полісмен впав, немов підкошений. З натовпу долинуло сердите ревіння. Стягніть її з коня! Хапайте каміння із бруківки! Викликайте військових! Втім, більшість людей намагалися триматися від неї так далеко, як тільки могли. Але власник кеба, вочевидь найхоробріший і водночас найдобріший із присутніх, тримався неподалік від коня, ухиляючись від ударів сталевого бруса і намагаючись схопити свого Аргуса за голову. Натовп знову щинив неймовірний галас. Камінь просвистів над головою у Дігорі. Потім він почув голос відьми, чистий, як звук великого дзвону, наче вона нарешті відчула себе майже щасливою. «Покидьки! Ви мені дорого заплатите, коли я підкорю ваш світ. Не залишиться жодного каменя від вашого міста. Я вчиню із вами так, як вчинила із жителями Чарна, Фелінди і Сорліса, так, як вчинила із жителями Брамандіна. Дігорі нарешті зміг вхопити її за литку. Вона копнула ногою назад і вдарила підбором його у рот. Від болю він випустив її ногу. Губи у нього були розбиті, а рот наповнився кров'ю. Десь дуже близько він почув голос дядька Ендру, схожий на тремтячий зойк. «Мадам, люба моя леді, благаю вас, стримуйте себе!» Дігорі зробив іще одну спробу схопити її за п'яту. Вона знову його струсила. І ще декілька чоловіків впали від її залізного бруса. Дігорі знову кинувся і вже втретє вхопив її за п'яту і тримав з усіх сил, вигукуючи «Полі, давай!». А потім, дякувати Богу, розгнівані, перелякані обличчя зникли. Обурені голоси замовкли, усі, крім голосу дядька Ендру. Десь зовсім близько, у темряві, в якій вони зависли, дядько Ендру квилив. «Ой, що за маячня? Це кінець. Я не можу далі терпіти, це несправедливо. Я ніколи не думав, що стану чаклуном. Це непорозуміння, провина моєї хрещеної матері. Я буду протестувати, та ще й з моїм здоров'ям. Дуже, дуже давня родина з Дорсетширу. От лихо, подумав Дігорі. Ми ж не хотіли забирати сюди і його. Прокляття! Оце так несподіванка.
Ти тут, Поллі? Запитав він. Так, я тут. Припини штовхатися. Але я не, почав Дігорі, але перш ніж він встиг сказати більше, їхні голови випірнули із води під тепле сонячне сяйво лісу. А коли вони вибралися із озера, Поллі скрикнула. О, поглянь, ми притягли сюди і коня, і містера Кетерлі, і власника кеба. Ото мішанина. Коли відьма побачила, що вона знову у лісі, вона зблідла і нахилилася, аж поки не торкнулася обличчям гриви коня. Було видно, вона почувається смертельно хворою. Дядько Ендрю тремтів. А от кінь Агрус струснув головою, весело заіржав і, здавалося, почувався він пречудово. Він заспокоївся вперше, відколи Дігорі його бачив. Його вуха, досі притиснуті до голови, тепер піднялися, як їм і належало. І вогонь згас у його очах. Добре, добре, хлопчику, проказав власник кеба, поплескавши Агруса по шиї. Отак воно й краще. Тепер можеш розслабитися. І Агрус зробив найприроднішу річ у світі. Відчуваючи велику спрагу, що й не дивно, він повільно підійшов до найближчого озерця і ступив у нього, аби напитися. Дігорі, який і досі тримався за п'яту відьми, а Полі не відпускала Дігорі. Одна із рук власника кеба лежала на шиї коня, а дядько Ендру, який і досі тремтів, вхопив за руку власника кеба. Швидше, сказала Полі, глянувши на Дігорі. Зелені. Тож кінь так і не напився. Натомість уся компанія відчула, як їх огортає темрява. Агрус заіржав, дядько Ендру захлипав, а Дігорі мовив: «Нам дуже пощастило». Запала коротка пауза, а потім Поллі сказала: «Ми вже повинні бути там, чи не так?» «Схоже, ми десь перебуваємо», – сказав Дігорі. «Принаймні, я стою на чомусь твердому». «Я теж», – мовила Поллі. «Але чому так темно? Ти не думаєш, що ми потрапили не у те озеро?» «Та ні, це має бути Чарн», – сказав Дігорі. «Ми тільки опинилися там, напевно, посеред ночі». «Це не Чарн», – пролунав раптом голос відьми. «Це порожній світ. Це ніщо».
І дійсно, це було дуже схоже на ніщо. Не було зірок, їх огортала така темрява, що вони зовсім не бачили один одного, незалежно від того, були у них очі розплющені чи заплющені. Під їх ногами було щось холодне, рівне, щось, можливо, земля, але, напевно, не трава і не дерево. Повітря було холодне і сухе, зовсім без вітру. «Мій фатум прийшов по мене», – сказала відьма тоном жахливого спокою. «О, не кажіть так», – забелькотів несподівано дядько Ендру. «Моя люба, молода леді, благаю вас, не кажіть таких речей. Не думаю, що все настільки погано. О, чоловіче добрий», – звернувся він до власника кеба. «Чи не маєте ви при собі пляшечки? Краплинку спиртного – це все, що мені потрібно». «Слухайте но мене, мене послухайте», – пролунав голос власника кеба. Твердий, добрий і впевнений голос. «Усі заспокойтеся, ось що я вам скажу. Ніхто собі не поламав кісток. От і гаразд. Ми зараз можемо бути цілком задоволені, а тим більше після того, як пережили такий день. Якщо ж ми потрапили у глибоку яму, то, можливо, там, де будують нову станцію метро, хтось прийде і допоможе нам звідси вибратися, повірте мені. А якщо ж ми мертві, таке теж може бути, я не заперечую, то ми повинні пам'ятати, що на морі буває і гірше, і кожен день хтось помирає. І нема чого боятися смерті, якщо ти жив порядним життям. І якщо ви запитаєте мене, як нам найліпше збути час, то я пропоную заспівати гімн. І він заспівав. Спершу він заспівав подячний молебень за добрий урожай, за те, що вдалося його успішно зібрати. Це не вельми пасувало до місця, де, либонь, нічого не росло від початку часів, але саме цей релігійний спів запам'ятався йому найкраще. Голос він мав приємний. Діти приєдналися до нього. Це їх дещо підбадьорило. Дядько Ендру і відьма до них не приєднувалися. Під кінець гімну Дігорі відчув, як чиясь рука схопила його за рукав, і запах бренді та сигар, а також доброго одягу підказали йому, що це має бути дядько Ендру, який обережно тягнув його від інших. Коли вони відійшли на невеличку відстань, дядько так наблизив рот до Дігорі, що йому аж залоскотало у вусі. Той прошепотів. «Ну ж бо, хлопче, надінь кільце і тікаймо звідси».
Але відьма мала дуже добрий слух. Дурень, пролунав її голос. Ти забув, що я можу читати у головах людей? Відпусти хлопця. Якщо ти вчиниш зраду, то я так тобі помщуся, як ніхто не мстився у всіх світах від самого їхнього початку. І якщо ти вважаєш, додав Дігорі, мене такою підлою свинею, що я можу втекти звідси і покинути Полі і власника кеба і коня у такому місці, то ти дуже помиляєшся. Ти, ти поганий і нахабний хлопчисько, сказав дядько Ендру. Тихіше, попросив власник кеба. Всі замовкли і дослухалися. У темряві нарешті щось почало відбуватися. Хтось заспівав. Голос лунав дуже далеко, і Дігорі не міг збагнути, із якого напрямку він лине. Іноді здавалося навіть, що він долітає з усіх напрямків, а іноді вчувалося, що голос лунає десь внизу під ними. Його нижні ноти були достатньо глибокими, аби бути голосом самої землі. Слів не було. Власне, не було навіть і мелодії, але музика голосу була поза всяким порівнянням найпрекраснішою музикою, яку він будь-коли чув. Такою прекрасною, що він майже не міг витримувати її. Кінь, либонь, теж уподобав її. Він заіржав так, як заіржав би кінь після того, як впродовж багатьох років його запрягали у кеб, а потім він раптом здобув волю і опинився на тому полі, де грався іще коли був маленьким лошадком, і побачив, як хтось, кого він пам'ятав і любив, іде до нього через поле, аби почастувати грудочкою цукру. «Господи!» – сказав власник кеба. «Господи ж ти, Боже мій! Хіба ж не чудова це музика?» А потім два дива сталися в одну мить. Одним було те, що до першого голосу приєдналися інші голоси. Більше голосів, аніж можна було порахувати. Вони лунали у гармонії з першим, але звучали набагато вище. Були вони холодні, дзвінкі і срібні ті голоси. А другим дивом стало те, що вгорі темрява несподівано засяяла зірками. Вони не викотилися на небо одна по одній, як це буває літнього вечора, ні. У якусь мить над ними не було нічого, окрім темряви, а наступної миті там вискочили тисячі і тисячі світних цяточок, окремі зірки, сузір'я, планети, і були вони набагато більші і яскравіші, аніж у нашому світі. Хмар же на небі не було.
Нові зорі і нові голоси засяяли і залунали однієї і тієї ж миті. Якби ви бачили і чули це так, як бачив і чув Дігорі, то ви б не сумнівалися у тому, що... що то співають самі зірки, і що той перший голос примусив їх з'явитися на небі і почати співати. Оце то так! Вигукнув власник кеба. Я був би значно кращою людиною у своєму житті, якби знав, що існують такі речі. Голос на землі тепер лунав гучніше і був наповнений тріумфом. Але от голоси у небі, які гучно лунали впродовж певного часу, почали поступово стихати. Але тепер сталася іще одна подія. Далеко-далеко і низько над самим обрієм небо почало набувати сірого кольору. Повіяв дуже свіжий вітерець. Небо в одному й тому ж самому місці почало ставати дедалі світлішим. Можна було побачити темні обриси пагорбів на його тлі. І весь цей час голос не припиняв співати. Незабаром навколо них настільки посвітлішало, що вони змогли побачити обличчя одне одного. Власник кеба і обоє дітей стояли із роззявленими ротами і широко розкритими очима. Вони вбирали звук і мали такий вигляд, ніби він нагадував їм про щось. Рот у дядька Ендру теж роззявився, але далеко не від радощів. Він мав такий вигляд, наче його підборіддя опустилося і відокремилося від решти обличчя. Плечі у нього зсутулилися, а ноги тремтіли. Голос йому не подобався. Якби він міг заховатися від нього, залізши у пацючу нору, то він би так і зробив, можна не сумніватися. Але відьма мала такий вигляд, наче у якомусь розумінні вона сприймала музику голосів набагато гостріше, ніж будь-хто із них. Рот вона тримала на замку, вуста були міцно стулені, а руки стиснуті у кулаки. Відтоді, як залунала пісня, її охопило дивне відчуття, ніби цей світ наповнений магією, яка відрізняється від її магії і... і є значно сильнішою. Вона ненавиділа її. Вона розтрощила б цей світ або всі світи, якби це могло зупинити спів.
Вуха у коня були спрямовані вперед і посмикувалися. Він знову і знову форкав і тупав ногою по землі. Він більше не скидався на стомленого і старого коня, який возить кеб. Ви могли б тепер повірити дійсно у те, що його батько брав участь у битвах. Східне небо тим часом змінило колір із білого на рожевий, а з рожевого на золотий. Голос лунав дедалі гучніше, аж доки не заповнив собою усе повітря. І саме тоді, коли він злетів до наймогутнішого, найурочистішого звуку з усіх попередніх, на небо викотилося сонце. Дігорі ніколи не бачив такого сонця. Сонце, яке сходило над руїнами Чарна, здавалося старішим, аніж наше. А ось це сонце, воно здавалося молодим. Виникало враження, що воно сміялося від радості, коли сходило. І коли його промені ковзнули над землею, мандрівники вперше змогли побачити, у якому місці вони опинилися. Це була долина. По ній петляла широка і швидка ріка, біжучи на схід до сонця. На півдні були гори, на півночі нижчі пагорби. Але ця долина складалася із землі, скель і води, і ніде не було видно ані дерева, ані куща, ані травинки. А земля, земля була забарвлена в багато кольорів, усі свіжі, гарячі, живі. Вони наповнили б вас збудженням, та коли б ви побачили живого співця, то забули б про все. Адже співав лев. Величезний, волохатий, світлий. Він стояв за триста ярдів від них, дивлячись на сонце, яке викотилося з-за обрію і здіймалося вгору. Із його широко роззявленої пащі вилітав спів. «Це жахливий світ», – сказала відьма. «Нам слід якнайшвидше його покинути. Приготуйте магію». «Я цілком згодний із вами, мадам», – озвався Ендрю. «Це надзвичайно неприємне місце, зовсім не цивілізоване. Якби я був трохи молодшим і мав рушницю». «Хвалько», – пхикнув власник кеба. «Ти думаєш, застрелив би його?»
Та хто б міг його застрелити? Запитала Поллі. Приготуй магію, старий йолопе, зажадала Ядіс. Звичайно, мадам, хитро промовив дядько Ендрю. Мені треба, аби обоє дітей торкалися мене. Негайно надінь кільце повернення, Дігорі. Він хотів відлетіти без відьми. О, то це кільця чи не так? Вигукнула Ядіс і хотіла запхати руку в кишеню Дігорі, але той схопив Поллі і вигукнув. Стережіться! Якщо бодай один із вас підійде на півдюйма ближче, ми обоє зникнемо і ви залишитесь тут навіки. Він застережливо звів руку. Так, я маю у кишені кільце, яке переправить Поллі й мене додому. І погляньте, моя рука вже на поготові, тож не наближайтеся. Мені прикро за вас, він подивився на власника кеба і на коня. Але я не маю виходу. А щодо вас двох, він подивився на дядька Ендру та на царицю, то ви обоє чаклуни, тож вам буде саме задоволення жити разом. Замовкніть всі, сказав власник кеба. Я хочу послухати музику. І всі завмерли, бо пісня тепер змінилася. Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ книги Клайва Стейплза Льюїса «Небіж чаклуна». Напишіть, будь ласка, ваше враження від цієї аудіоверсії у коментарях, вподобайте канал, відео і, звичайно ж, розповсюдьте інформацію про нього у мережі. Ну а ми із вами почуємося скоро у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.